Ідентифікували загиблих росіян в Курській області і кажуть, що там наразі веде спротив українським силам оборони ледь не спецназ Федеральної служби безпеки. Ну, мають бути наче такими потужними хлопцями і дівчатами, хоча, скоріш за все, тільки хлопцями. Це правда? Тобто там вже перекинули туди такі потужні підрозділи, і саме тому просування, може, йде не так, як хотілося?
Ви не забули підписатись на канал? Це треба зробити, це обов'язково. І поставити лайк не забудьте теж. Дякую, дуже дякую.
Дивіться, <clears throat> sorry. Це не новина взагалі. Тут не треба робити якийсь ексклюзив з приводу участі спецпідрозділів російської контррозвідки в цій війні. Ну, давайте так, ниряємо в Україну. Україна також активно використовує в цій війні можливості спецпризначенців Головного управління розвідки, кращих з кращих, спецпризначенців Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України, це Альфа. Це, в принципі, те сама, та сама Альфа, яка була в Російській Федерації, яка родом з ка де бе, ще коли там її створили. От у нас є теж такі підрозділи. От, наприклад, найбільш яскравий приклад, яскрава людина, це пан Роман Костенко, він є і народним депутатом України, і полковником Альфи, і він приймає участь у операції в Курській області. Бачили це відео, коли він звертався до Голови Верховної Ради, каже, ви вибачте, що я тут без дозволу, я потім напишу заднім числом. А це, звісно ж, жартома все було. Тому Україна активно використовує цих спецпризначенців. Росія також, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, активно використовує своїх найкращих з кращих. Альфа-Чіф, спецпідрозділ Альфа, спецпідрозділ Вимпіл Еф ес бе, вони теж активно працюють на українських фронтах. У вигляді кого? Диверсійні групи, контрснайперські пари. От вони десь беруть оці ось великі свої снайперські гармати, засідають там умовно за кілометр, за півтора і чекають на якогось українського військового, ну, намагаються його вбити. І вбивають, на жаль, є у нас втрати. Або мінують якісь дороги, або захоплюють в полон якихось наших командирів. Тобто це робота спецпризначенців. Тут вони також воюють на території Курської області, але, скажу так, проти <clears throat> український безпілотник він не розрізняє. Перед ним мобілізований, контрактник, срочник або е, спецура ФСБшна, він однаково або скидає туди вибухівку, або влітає, що це еф пі ві-дрон. А, а якщо це, наприклад, ще й артилерія, снаряду взагалі байдуже, хто перед ним. Кращий з кращих, альфовець, вимпіл, байдуже, чхати він хотів. Тому, ще раз, також там з цієї сторони воюють кращі з кращих, в тому числі і військова розвідка, різні сили спеціального призначення. Ми просто до них вже звикли, вони гинули ще в Гостомелі дуже активно, альфа-чи, вони якось більш ем, такі обережні, е, ну, скажімо так, воюють контрактники, мобілізовані, е, кадирівці, а за ними вже там десь альфачі. Так, дуже обережно, дуже точково, але тут вони дійсно несуть втрати.
Але це спростовує велику таку річ і російські закиди про те, що там лише срочники, про те, що, в принципі, вони дуже впевнено ведуть оборону в на Курщині і що це, ну, ніяк не впливає, але вони, перекидаючи туди елітні частини, показують, що їм це важливо, і вони просто не здатні там побороти українську оборону.
Так, дивіться, тут дійсно, ви правильно зазначили, тут дійсно є така ось е, такий дисбаланс, когнітивний дисонанс. В чому фішка? Спочатку Путін, пам'ятаєте, заявляв: та ну ні, ми тут продовжуємо нашу операцію в Покровську, Курськ ми потім зробимо. Проходить пару днів і починається там спроба російського контрнаступу, яка зараз там повністю загальмувалася. Сподіваюся, що вона і не відновиться. Тобто це таке намагання пограти м'язом, сказати, та ну, на що нам той Курськ потрібен, це така всі бравада, а на по факту для нього це важливо, і він туди кидає ресурси, і спецура приймає активну участь. Тому, ну, ще раз, ну, Путін постійно бреше, постійно. Це намагання ввести в оману, кинути такі конфеті в очі, показати, що воно мені не важливо, а по факту дуже важливо. Ну, давай так, згадайте отой класичний мультфільм, мені дуже подобається. Братик лис, только не в терновый куст. Ну, швиряє оці кущі, каже, терновый куст, мой дом родной. От така сама логіка зараз у Путіна.
А хто ще не підписався? Зараз розмова продовжиться, ви поки підпишіться на канал, будь ласка. Це дуже потрібно насправді всім. І поставте лайк, все не заважає.
Хочу спитати вас про Вугледар і хочу спитати вас саме про те, як почуваємось, так би мовити. Росіяни пишуть вже другий день поспіль, що вони ледь не входять в Вугледар. З іншого боку, вони пишуть, що пишуть, я маю на увазі телеграм-канали, їх так звані медіа і тому подібне. Пишуть, що вони ледь не знищили там місто і ледь не взагалі захопили його і весь район в тому числі. Що вам відомо, що думаєте, як бачите розвиток подій там?
Місто Вугледар під постійним обстрілом, під постійним ударом і, судячи з усього, судячи з того, яка конфігурація, відповідно там до мапи Deep State, бо це єдине відкрите джерело, якому можна довіряти. Ну, ми розуміємо, що на землі ситуація, ну, іншому відрізняється, Deep State із певним запізненням, але з трьох боків місто оточено. Схід, захід, південь, залишається тільки північ виходу для наших військ, хоча місто тривалий час було фортецею, тривалий час воно тримало, на, ну, знаходиться на висоті і тримало всі низини під контролем, але стрімке просування росіян е, нівелює повністю всю цю перевагу і припускаю, що ну, найближчим часом місто паде, це, ну, поки що, ну, це аксіома. Я не можу сказати, скільки місто залишилося. Вчора мені здавалося, що це рахунок йде в дні. Можливо, це буде тиждень, але максимально, ну, з того, що я бачу, це до місяця часу, взагалі, до тридцяти днів, і місто буде під контролем росіян. Звісно, там Ми виходимо ще з зовнішніх факторів, якщо українське командування перекине додаткові сили, наприклад, тоді вдається стримати ситуацію. Велике занепокоєння – це люди, це наш гарнізон, треба їх вивести, не просто там давайте виходити вночі і кидаємо все. Вивести людей, вивести техніку, вивести амуніцію. Я дуже не хотів би, щоб там і західна зброя, і коштовні наші снаряди просто потрапили до рук росіян. Але ще раз, ну я не думаю, що я думаю, я думаю, що рахунок йде до місяця часу, це максимум.
А як ви бачите, чи потрібно, може це цинічно, грубо і неправильно, але чи потрібно це місто, це місто зараз? Адже ще там півроку, рік тому воно дійсно було потрібно, щоб втримувати велику частину фронту. А зараз?
Ну, дивіться, у нас, на, на жаль, є багато речей, коли певна локація тримається через політичну доцільність. От місто Бахмут, фортеця Бахмут, це ось медійність, але військові казали, що півроку його можна було як відходити до Часового Яру, не нести ті втрати, але ну, було ухвалено рішення, треба тримати. Ми не знаємо всіх розкладів, як там, які карти, маю на увазі оперативні, гральні розкинуті, які сили росіян, чи це остання спроба, чи це там ще буде сто-п'ятсот різних спроб і місто впаде, це видно тільки на землі. Як на мене, якщо є загроза оточення, то треба дійсно виходити, залишати локацію, залишати місто, відходити на інші рубежі і завдавати росіян втрати, втрат в обороні і не втрачати наших людей в оточенні.
Що дозволяє зробити росіянам в разі, якщо Вугледар таки буде під їх контролем, це якісь дає преференції на решті фронту, це там спрощує просування до Покровська чи до інших цілей?
Покровське, не Покровськ, Покровськ – це Донецька область, а є ще Покровське – це Дніпропетровська область, і це велика дорога, яка з'єднує е, Покровське Дніпропетровської області з містом Курахове.
Так, так.
Тому теоретично, якщо вони вийдуть до цієї дороги, то вони поріжуть сполучення з Курахове, і нам доведеться виходити з Курахова. Тобто, ну, от такі неприємні речі зараз вимальовуються.
Російські експерти, не проросійські, а російські експерти пишуть про те, що сил на повне оточення міста Вугледара у росіян не вистачає, то вони його беруть в так звані напівкліщі. Чи це означає, що дійсно не вистачає сил? Чи це означає, що Курська операція, можливо, частково врятувала фронт на Донеччині? Чи Вовчанськ вдало відбитий, можливо, врятував? Чи от чому так?
Дивіться, Є таке велике припущення, і я маю таке припущення, і військові теж, що відволікання на Курськ вартує нам багатьох міст в Україні, в тому числі і місто Вугледар може коштувати нам. Ми там тримаємо сотню населених пунктів, сотню сіл, а втрачаємо міста, величезні міста на сході України. Тому, як на мене, це не, не збалансований підхід. Тому що ми маємо, що ми тримаємо і що ми втрачаємо. Говорити про те, що Курськ допоміг втримати Вугледар – ні. Ну, з трьох сторін місто затиснуто. Ну, уявіть собі, що з трьох сторін українці обстрілюються, дороги прострілюються, поранених не вивезти, провізію не підвести, воду, амуніцію, все, от харчі, все воно потрібно, місто знищується кабами, просто от його там гамселять, будинок за будинком. Тому тримати його, ну тут треба, знаєте, є такий вираз, вчасно вийти з вечірки. Ну, зрозуміло, для військової справи воно не підходить, але я певний, що у вас там, ви знаєте, скільки треба буде на дні народження, побули, все, це мій час, все, я, я, я чао, какао, до побачення. Можливо, тут треба також застосовувати такий самий параметр. Треба знати час, коли вийти з цієї гри.
То, даруйте, я поточню все ж таки, чи це дозволяє росіянам просуватись далі, чи ті ресурси, які вони зараз витрачають?
На жаль, на жаль, вони просуваються, не можна говорити про те, що вони зупинилися.
Угу.
Я не знаю, звідки вони роблять такі висновки. З трьох боків ми оточені. Військові кажуть, що дуже складна ситуація. Говорити про те, що вони видихлися, ну неправильно. Не знаю, за рахунок чого, за яких, за які ресурси вони це роблять просування, але сили в них поки що є. І наші військові це на собі, на своїй шкірі це відчувають.
Ще один момент важливий дуже, я зацитую, зацитую дев'яносто п'яту бригаду управління комунікації командування десантно-штурмових військ. Вони пишуть, що дев'яносто п'ята окрема десантно-штурмова поліська бригада прорвали одну з ділянок російського кордону. Це вже дружа, друга успішна операція прориву. Це було днем напередодні, це було. А можете сказати, що знаєте і що це відбувається?
Дивіться, офіційного підтвердження, ну, вірніше, як це? Це єдине офіційне підтвердження цього прориву. В якій локації він відбувся, ми не знаємо, гадки не маємо, бо це ж туман війни, тримати якомога довше в інформаційній тиші, але я припускаю, що ота ось ділянка, яка була позначена на мапі Deep State в районі населеного пункту Весела, і вона була помічена як сіра зона, тобто Тьоткіно, там одинадцять квадратних кілометрів під нашим контролем, а Веселе, сіра зона, незрозуміло, ми там чи ми не там, тому я припускаю, що, можливо, це ось локація, де відбувся цей прорив. Наскільки він глибокий, можливо, там до кінця тижня ми дізнаємося.
А в принципі, ваш погляд на ось ці прориви російського кордону, чи вони допомагають якимось чином чомусь на фронті в Україні? Чи це, ну, заділ, як то кажуть, на майбутнє і все?
Ніхто не знає. Ще раз, от весь час, скільки відбувається ця операція, ми ще не отримали тих преференцій, про які йшлася мова. Спочатку була розмова така. Ми прориваємо Курську область, росіяни бачать, що там, о, тут пожежа, треба чимось її гасити. Давайте забираємо людей з Покровська, забирають з Покровська, з інших напрямків, гасять ситуацію в Курську, Покровськ тримається. Ну, росіяни ж теж не ідіоти, вони чудово собі прорахували е- ці всі е- вибрики українців, вони зрозуміли, для чого це робиться, тому забирали людей з околиць фронтів, там, де можна забрати. Там, там, з Африки, тих вагнерівців, строковиків, з Мурманська, Іркутська, звідти забрали і кидали на Курську область. Тобто сказати, що в Покровську ситуація повністю змінилася, ні, не можна. Пан Сирський сказав, нам вдалося вгамувати ситуацію. А за рахунок чого? Я припускаю, саме за рахунок того, що забрали певних людей, певні сили з Вугледару. І от тепер Вугледар палає, він просідає.
А ми не могли, користуючись вашою термінологією і вашими висловами, ми не могли передбачити те, що в росіян є ще люди, окрім тих, що безпосередньо беруть участь на фронті, або принаймні, що вони можуть їх просто трохи зменшити, а не забрати повністю.
Західна преса писала з посиланням на пана Залужного, що він відмовився від участі в цій операції тоді, коли про це йшлася мова там, на початку двадцять четвертого року, і навіть десь влітку було звільнено одного з командуючих десантно-штурмової бригади, здається, вісімдесята, який приймає участь також у цій операції, бо він також відмовлявся від цієї курської операції, каже, на що воно потрібно? Ну, а Залужний казав, начебто, це, це ж з посиланням на західну пресу, що він не бачить кроку номер два. Який крок буде наступним після next step, після того, як ми зайдемо туди, що ми робимо? Тобто це ж не повинна бути одноетапна операція, от ми тут забігли, а що далі? Ну, а далі якось воно буде. Ну, давай так, коли туди забігли, перші сорок вісім годин ми отримали під свій контроль триста п'ятдесят квадратних кілометрів території Курської області. Починаючи з початку вже а, вересня місяця, просування у нас там немає. Навпаки, у нас є там, наприклад, відступ від Снагості, там ще там десь у нас є там певні локальні е, втрати, але ось того просування вже немає. Яка мета цієї операції? Різні цілі називалися, про, навіть посадовим особам кажуть, ми там, як це, як Лукашенко, оттуда готовилось наступлення, ми тут на упередження. Ну, слухайте, який наступ готувався з цієї території? Росіяни місяць не могли зібратися з людьми, звідки їх позабирати, щоб почати хоч щось відбивати з Курської області. Якщо в них там люди були, вони готувалися б до наступу, то день-два і вони вже відбивають українців. А вони місяць готували, місяць шукали, по сусікам шкребли, не знайшли людей. Тобто тут питання, чи прорахувала наша сторона, не знаю, не готовий сказати. Інше питання, коли пан Зеленський каже, ми будемо продовжувати операцію в Курській області. Окей, ну, він верховний головнокомандуючий, він там бачить, віддає накази, але постійно кажу, нам потрібно зважати, що у нас є в кишені, скільки людей, скільки техніки, амуніції, боєприпасів, що є в кишені у росіян, треба дивитися, що в них, і дивитися постійно на схід. Якщо у нас сил не вистачає, то пижитися, ну, я не бачу сенсу.
Якщо ви хочете, щоб таких і подібних розмов було більше на цьому каналі, то треба на нього підписатись і поставити лайк, щонайменше.